Шановні мешканці Коростишева, дорогі друзі, урочистість Воскресіння Ісуса Христа вже близько. Хочу вам побажати, щоб Христос воскрес у ваших серцях, в ваших родинах, в ваших домівках. Нехай Він прийде зі своїм миром і зі своєю благодаттю до кожного з вас.
Цього дня ми святкуємо Воскресіння Господнє. Це і є Пасха. І в Слові Божому написано, коли ми надіємося на Христа тільки в цьому житті, то ми найнещасніші з усіх людей. Та тепер Христос встав із мертвих, первісток спокійних, оскільки смерть через людину, то через людину і воскресіння мертвих. Як в Адамі всі помирають, так у Христі всі оживуть. Кожний в своєму порядку. Первісток Христос, потім ті, які Христові. Тому то і ми маємо надію, що коли прийде Христос, то і ми з Ним разом воскреснемо. І ми, Рада Церков, сьогодні хочемо вам побажати, щоб ви, отримавши дар спасіння через Ісуса Христа, ставши Його послідовниками, ставши Божими дітьми, мали надію і віру в те, що коли прийде Христос, щоб і ви, і ми разом воскресли в нашому Господі Ісусі Христі.
Христос воскрес! І ми всі відповідаємо в цей день воістину воскрес. І насправді Христа Воскресіння дарувало нам цю перемогу над злом, над гріхом. І апостол Павло, він пише в своєму слові і говорить, що подяка Богу, який кожен день дає нам торжествувати Христом Ісусом. Тому сьогодні ми збираємося в це свято і радіємо, і святкуємо саме Його перемогу над злом на хресті і Його воскресіння. І ми сьогодні в цей день вітаємо всіх і проголошуємо цю істину, що Христос воскрес задля того, щоб кожна людина, яка повірить в Нього, мала прощення гріхів, мала вічне життя і мала спасіння. Тому ми благословляємо сьогодні громаду і ми дякуємо Богу за те, що ми можемо сьогодні про це говорити як посланники від імені Христового, де Бог говорить, щоб люди примирилися з Ним.
Слава Ісусу Христу! Пасха – це наш Господь Ісус Христос. Пасха – це Ісус, який є переможець і який повіки живий. Пасха – це удар нашого Господа Ісуса Христа по смерті, по пеклу.
І Він є життя і воскресіння. І Ісус Христос є кутовим каменем християнства. І Пасха – це є тріумфом перемоги Ісуса Христа. Тому кожна людина має обов'язково зрозуміти значення та вплив воскреслого Ісуса Христа. Чим сильніше ми розуміємо значення Пасхи, тим сильніше ми відображаємо силу воскреслого нашого Господа Ісуса Христа. Я хочу прочитати текст, це 2 Коринтянам. Пише апостол Павло церкві, 15-й вірш 5 розділу. А він помер за всіх, щоб ті, які живуть більше, не жили для самих себе, але для того, хто за них помер і воскрес. Тому Пасха – це є важлива дія, що один раз помер Господь Ісус за нас, за всіх, щоб ми жили більше не для себе, а жили для Нього, для воскреслого Господа Ісуса Христа і відображали славу нашого Господа Ісуса.
Розрушив ти хрестом твоїм смерть, отворив ти розбійникові рай. Мироносицям плач на радість перемінив ти, і апостолам проповідати повелів, що воскрес ти, Христе Боже, даючи світові велику милість. Ту милість, якої так потребує кожен із нас. В цей час, коли цей плач і на нашій землі, так потребуємо, щоб Господь перемінив його на радість. Цю радість знаходимо у воскреслому Христі. Де твоє смерти жало? Христос переміг смерть. Христос є життя. Христос є дорога до цього життя. І Христос є правда про це життя. У цей час Воскресіння Христового нехай кожен встане із мертвих. Бо каже апостол Павло: прокинься сплячий, встань із мертвих, і Господь освітить тебе. В цей час Воскресіння Христового встаньмо разом. Встаньмо з Христом і заспіваємо цей величний гімн. Христос воскрес із мертвих.
Євангеліє від Івана, 11 розділ, 25 і 26 вірші. Та Ісус їй сказав: «Я є воскресіння і життя. Хто вірить у мене, хоч і помре, буде жити. І кожний, хто живе і вірить у мене, не помре повік. Чи віриш ти в це?» Нехай ця обітниця Господня стане реальністю у вашому житті. Нехай це свято Воскресіння Христового наповнить вас миром, любов'ю і відчуттям живого Бога в кожному із вас.
І нехай це свято Воскресіння нашого Господа Ісуса Христа Буде для нас надією у майбутнє, надією і вірою в те, що зло переможемо, темряву освітимо, і буде благословіння на нашу Україну, буде благословіння на нашу сім'ю і на вічність з Господом для кожного, хто вірує в нього.